У Вінницькій області з початку 2025 року до обласної дитячої клінічної лікарні звернулося 225 дітей через укуси тварин. Із них 117 були госпіталізовані для проходження курсу антирабічної вакцинації. Тривожна тенденція зберігається і на початок літа. Лише за перший тиждень червня медики зафіксували понад 20 нових випадків укусів, з яких 13 дітей потребували госпіталізації для проведення екстреної профілактики. Детальніше нам розповість Світлана Горбик, завідувачка відділенням інфекційного контролю Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Пані Світлано, мої вітання.
По-перше, хочу сказати, що сказ – це гостра інфекційна хвороба з групи вірусних зоонозів, що виникає внаслідок укусу чи ослинення зараженою твариною і характеризується розвитком смертельного енцефаліту. Чому ми підняли це питання в нашій обласній дитячій лікарні? Бо дуже багато звернень. За 5 місяців 2025 року у нас було 257 звернень дитячого населення з укусами. Причини сказу і шляхи передавання інфекції джерелом вірусу сказу є дикі та свійські тварини, хижі. Людина може заразитися сказом від інфікованої тварини через укус, подряпину та мікроушкодження шкіри, потрапляння зараженої шкіри на слизові оболонки. І у контактний спосіб людей найчастіше інфікують коти і собаки. Це йде десь в 60-70%, а в дикій природі лисиці та вовки. І особливу небезпеку становить безпритульні тварини, зокрема собаки, для яких укус є природньою реакцією для захисту території, членів зграї або здобуття їжі. Тому зараз потепліло, всі люди виходять на вулицю, гуляють в лісі, і вони можуть отримати укуси совершенно безпритульних тварин, які можуть заразити людину сказом.
Пані Світлано, розкажіть, будь ласка, які першочергові кроки, якщо дитину покусала тварина?
Ну, по-перше, хочу сказати, що інкубаційний період у людини при сказі складає від 10 днів до 3 місяців, іноді до року і більше, що залежить від характеру і локалізації пошкодження. Короткий інкубаційний період відзначається при множинних укусах в голову, триваліший при укусах кінцівки. Інкубаційний період при передачі вірусу кажанами більш короткий, він триває десь 3-4 тижні. Коли людину вкусила собака, в першу чергу треба зробити домедичну допомогу. Домедична допомога Заключається в обробці промиття рани проточною водою на протязі 15 хвилин хазяйственним милом і обробка або спиртом, або йодом. І тоді зразу ж треба звертатися до лікаря на щеплення.
Розкажіть, будь ласка, в чому найбільша небезпека і до чого може призвести, якщо вчасно не звернутися до лікаря?
Якщо вчасно не звернутися до лікаря, через деякий час розвиваються симптоми сказу. Початкова стадія, вона триває до 5 днів. Хворі тварини гризуть місце укусу, мають слабкий апетит, їдять неїстівне, спостерігається слинотеча, блювота. За поведінкою такі тварини, вони ласкаві, примхливі і десь насторожені одночасно. Тому ми не можемо оприділити, вже ця тварина за сказом чи ні. Хазяїн або людина, проста людина, вона на ці симптоми спочатку не звертає увагу. Далі розпочинається стадія збудження, вона триває 2-3 дня. Поведінка хворих тварин змінюється, вони стають агресивними, збудженими, намагаються утекти і нападають або на людей, або на тварин. Змінюється харчування, тварини гризуть землю і їдять неїстівне. Спостерігаються конвульсії, параліч та косоокість. І остання стадія – паралітична стадія, вона триває 2-4 дні. Тварини виснажені, спостерігається повний параліч, який приводить до смерті. Коли така тварина кусає людину або ослинює, через деякий час у людини можуть спостерігатися такі ж самі паралітичні симптоми.
Пані Світлано, і на завершення ваші поради як фахівця, як можна вберегти дитину від загрози?
Уберегти в першу чергу вакцинація свійських тварин від сказу. Тобто любі тварини мають пройти щеплення, особливо це, якщо це домашні тварини. Якщо вже так случилося, обов'язково звертатися, спочатку йде домедична допомога, потім звертатися зразу в лікарню. У нас в достатній кількості є вакцини і імуноглобулін. Коли <clears throat> дитина з батьками звертається в лікарню, лікар, рабіолог повністю розказує, які можуть бути симптоми, які загрозливі стани, і на таку дитину заводиться карта щеплень. В карті щеплень указується, ким, коли дитина була укушена, паспортні дані, де дитина проживає, і розпочинається всього 5 курс щеплень, він складається з 5 введень вакцини. <clears throat> Це Нульовий, третій, сьомий, 14-й і 28-й день. Якщо рабіолог розказує батькам, що за твариною треба наблюдати від 3 до 5 або до 11 днів. Якщо тварина хворіє на сказ, зачасту така тварина помирає від 3 до 5 днів. Якщо тварина не помирає, можна ограничитися тільки 3 введенням вакцин. Якщо ми не можемо прослідкувати, ця тварина убіжала, ми за нею не можемо прослідкувати, тоді треба робити 5 щеплень.
Пані Світлано, дуже дякую вам за роз'яснення і за поради. Сподіваюся, що телеглядачі дослухаються до них. Вам дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Світлана Горбик, завідувачка відділенням інфекційного контролю Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні.